От я тебе звав, що ти оце проник, сука, на частну територію, блядь. В моє личне пространство. Хазяїн твій на позиціях, а ти це мене дойобуєш, да? Що таке? Йди мамку шукай, так птічку будеш ім'ять. Савелій. Не трогай, блядь. Що, чи ти колдуєш, що це ти робиш? Чи гребеш? Що це тебе за колди такі? Що таке, сука? Ти гіпнотизуєш щось і колдуєш? Чи що, чи може хочеш мені погадати? Ні, нічого не хочеш. Що там? Що таке? Давай. А ну погадай мені. Лись, лись, сорока, ворона кашку варила. Цьому удам, ладно, що дальше? Ладно, полиськайся трохи. Що, все, надоїло. Який ти непостоянний тільки. Нестабільний. Там блошка куса, да? Є блохи в тебе? Цицьку. Є? Здоров. Що? Ладушки будемо грати? Давай. А, і їсти сразу. Ну, ти будеш печеньку? Не. Не така, блядь. На, попробуй, блядь. Це ЗСУшна, вкусно, блядь. На. На, жри бери. Бідна дитина голодна, блядь. Не корма тебе ніхто, на. Морду на яку нажрав на казенних харчах. Ми з мужиками не доїдаємо, все котам. На, ди на, на миші, наверно, і нам будеш носити. І вкусна печенинка. М-м-м. Вкуснесенька. Що таке? Побачив уже, почув. А, завтра сходиш в магазин, купиш собі кітікет. Чув? І сестричкам своїм. На, де твій карманчик? На, сюди. Під лапку клади, держи. Все. А завтра покажеш, що купив. Поняв? Ніяких жвачок, тільки і сигарет. Почув? Молодець, бачу, що почув. Ладно. Когда я ем, я глух и нем. Да? Помахай лапкой. Вот так, бабки сюда. А ты, сука, продажна тварь. Ради бабок готовий на все, скот. Я думал, ты друг меня, ты так за бабки. Скотобаз. Ну ладно.